Прикарпатці знову підкорюватимуть Євробачення. Щоправда, тепер уже дитяче. Косівчанка Тетяна Марчук представить область у фіналі всеукраїнського конкурсу восьмого липня, де змагатиметься за право виступати у Амстердамі. До двадцятки півфіналістів національного відбору юна гуцулка потрапила з піснею «Всі разом». Це перша авторська композиція виконавиці. У її створенні, згідно умов конкурсу, співачка повинна брати якнайактивнішу участь.
Там потрібно, щоб текст пісні був написаний тільки на дитячу тему, щоб не було про політику, про любов. Тому дуже тяжко підібрати також костюм, щоб нічого не було зайвого. Тому до дитячого Євробачення трішки було складно готуватися, щоб все, можна сказати, не прогадати ні з чим.
Вибір сценічного вбрання виявився не менш важливим. Тетяна виступить у яскравій помаранчево-жовтій сукні. Її пошиття та інші витрати лягли на плечі батьків. Щоправда, допомогла районна влада і губернатор Прикарпаття. Вчителі теж пішли на зустріч. Вже звикли до активної шоу-бізнесової діяльності школярки, через яку дівчина не часто буває на уроках.
Дитину в цей напрямок, то треба готувати з раннього дитинства. І тому так як ми батьки, у нас троє дітей, ясно, що зараз усе дорого, ну дитина цього вона бажає, вона у три роки вже ставала і що співала. І ми думали, а це може таке захоплення, ну, звісно, побачили, що одна перемога, друга.
Загалом уся родина Тетяни співоча, неабияким вокалом можуть похизуватися бабуся та батько юної виконавиці. Вона сама лауреат і дипломант понад двадцяти п'яти вітчизняних та міжнародних конкурсів. Журі дитячого Євробачення пророкує їй непогані шанси на перемогу. Тож тепер справа за смс-підтримкою учасниці. На її конкурсну пісню вже створили кліп. У постановці танцювального номеру для відео допомогли хореографи відомого проекту Vertical Limit.